Стати власником унікального спорткара не відмовився б жоден чоловік. Герой, з яким ви зараз познайомитесь, мріяв про суперавтівку все життя, та грошей на неї не було. Тож пенсіонер з Ніжина витратив цілих десять років та власними руками зібрав собі спорткар. Що вийшло, дивіться.
Машинами чоловік захоплюється, скільки себе пам'ятає. Останні сорок років конструює їх сам. На створення цієї краси пішло десятиліття.
Я решил, как говорится, скомплектовать так все в кучу, чтобы все мне нравилось. Передок почти что, можно сказать, что копия, только свои размеры. Макларен, задок чисто моя фантазия. Ну, а середина уже она сама продиктовала, как надо вписаться в эту модель.
Спеціалізованої освіти пан Микола не отримав, просто любить машини і має розвинену уяву. Все, що вміє – результат довгих років практики.
И где это, как самообразование. Литература определенная, которая меня интересует. А потом практический опыт. Это опыт всей моей жизни.
Усі кузовні деталі Микола Тараканов зробив своїми руками з металу, і це при тому, що особливого обладнання у майстра теж не було. Вистачило звичайних інструментів. Ось так буквально за дві хвилини він у нас на очах зробив нову деталь.
И вот мы получили хомут, допустим, крепить трубу глушителя.
Звісно, своїми руками зробити можна не все. Двигун і ходову частину довелося взяти з машини донора.
В данный момент, значит, я ее перевел на базу бэ эм вэ семьсот сорок Лонга. Это четыре литра, это триста лошадиных сил двигатель стоит.
Будувати спорткари – хобі затратне, і свого часу дружина пана Миколи добряче понервувала через те, що головною статтею сімейного бюджету була купівля усілякого залізяччя. Але чоловік знайшов, як заспокоїти жінку, назвав своє головне творіння її ім'ям – Валентина.
Я же говорю, шло определенное противление. Я говорю, я тебя прославлю, ты войдешь в историю. <laughs> И назвал именем ее. С тех пор там написано: машина самодельная, тип кузова, называется Валентина, все остальное бэ эн.
Справжнього майстра більше цікавить процес створення шедевра, ніж кінцевий результат. Тож зупинитися буває складно. Чоловік навіть зізнався, що поки триває підбір фарби для Валентини, в його голові починає визрівати план створення нового, не менш шаленого авто.